День перший. Хоча я вже тут роки, мене посадили за те, що я не заплатив за маршрутку. Ну, а ще я з'їв сидіння, ну а що, воно було з дерева. Посидівши достатньо довго тут, я заглянув під свій матрас і побачив план їдальні. І тут я зможу вирити тунель, щоб поїсти нарешті. Ух, давно хотів це зробити. Стол. Ай, зараза, він вообще не смачний, бредотний, фу. Давно було переламати тебе пора. Він, бляха, так ламає, начебто він із сталі. Напевно, тому стол і не був смачним. Ну що, ложку в руки і погнали. Люди копаються, щоб вийти на волю, а я просто шукаю свій проїзний. Фух, переламав тільки перший слой, я уже жрать охота. Ладно, зато тут багато мусора, зараз пособираю та продам. Уф, так, закриваємо килим і убираємо з собою. Фу, бляха, тут походу раніше був сільський туалет. Воняє піз... Ей, Тоха, іди сюди. Бажаю здоров'я, пане, це я вас викликав, все нормально. Дивіться, в мене тут цілий розпродаж. В мене перша стара шкарпетка, друга гвинтик від стільця, третя моя мрія про свободу, але я вже не продаю. Вона вже була. Цілих 21 гривню? Ох, блядь, давай, давай, давай. Пора вас познайомити, це Вася Пакет. Сидить за те, що надівав пакети на дорожні знаки, щоб вони не бачили, як він переходить на червоне. Ну, а це Гріша Шум. Посадили за те, що він їв голосно чіпси в бібліотеці. 3 роки підряд. Це Микола Котлета, затриманий за спробу підкупити продавця. Хотів розплатитися котлетою за телевізор. Ну, а це Ігор Серник підпалив багаття, щоб підсмажити зефірки, але випадково розтопив ковзанку в центрі міста. З того моменту в нього завжди є щось похавать. Ну, а це наш Петро Селфі. Зробив селфі під час пограбування і виклав його з геолокацією. Ознайомилися зі всіма, тепер можна і покупати. Так, що це там таке? Говно руки і в туалет. Як же жалко, що немає води. Замість води йде сеча із верхніх камер. Від такого даже стіна дрожить. Так, охранник, в мене для тебе є вигідне предложение. Давай підійди сюди. Бля. Я роняв мило 9 раз. Ладно, пора копать. <gasps> Боже ж, сука, насрали. Ладно, нова яма, нова тактика. Да-да-да, начальник, все гаразд, тільки дай кофе. Бля. Ну нет, я не хочу спать.
Ух, бляха, ну і сон. Заплатив за проїзд. Давайте начальника поторгуемся. Вы меня достали, вы не понимаете, с какого ануса я достаю это все. Вот спасибо за торг. Давай, давай, давай. Бляха, обосрался в куртку. Быстрее, быстрее, быстрее. Я еще жрать хочу. Давай, быстрее, Саня, Саня, бля, давай, давай, давай. Бля. Нюхай бебру, лох. Як сказав один філософ, копання – це як спортзал, тільки замість преса ти качаєш параною. Нарешті я накопив на цю лопату. Давай, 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 я хочу. Ну давай я тобі потом віддам, давай мені в кредит цю їжу, ну пожалуйста, да блядь. Пане охрана, я пропоную стати моїм фрилансером. Дайте, пожалуйста, мені в туалетного папіру. Ой, дякую, дякую. Внимание, анекдот. Лікар. Курили колись? Дідусь. Ні, синок, не курив і не пив ніколи. Лікар. Ет, і не встигнете тепер. Ну нахуй, я не можу обичною лопатою це все вигрібати. Давай мені свій цей черпак. Блін, цим черпаком стільки пельменей зможу схавати. Ей, какого х**а ти, Гріша, все херня, давай по новой.
5 minutes later.
Вирив яму, і тепер вона глибша, ніж моя мотивація вставати з ліжка в понеділках. Так, в цій коробці повинен бути загублений квиток на маршрутку, а значить, втеча не буде потрібна, і мені просто буде треба оплатити за проїзд.